Вдова загиблого бійця з Волині Валентина Королько вже 11 місяців не отримує від держави допомоги. Її чоловік, 26-річний боєць добровольчого батальйону «Айдар» Микола Королько, загинув від танкового снаряда ще у липні минулого року на Луганщині. Усього за день до того, як набрав чинності закон про мобілізацію. Офіційно його не мобілізували, тож на фронті, кажуть чиновники, його просто не було.
Це фото бачив ледь не кожен українець. Тендітна дівчина, яка лежить на труні свого чоловіка. В її застиглих світлих, як небо, очах біль усієї України за тими, хто поклав своє життя у бою. На цьому відео її Коля вшановує пам'ять Небесної Сотні. А це епіцентр боїв 18 лютого. Він на одному з дахів вулиці Шовковичної. Саме з цих кадрів вона дізналася, її чоловік був на Майдані. Про те, що пішов на війну, коли повідомили, він загинув.
Він виконував конституційний обов'язок, пішов боронити свою землю.
Немає призову, немає грошей. На папері підпис командира «Айдару». На той момент батальйон уже мав статус військової частини. Він засвідчує, Королько був на військовій службі. У Міністерстві ж оборони так не вважають.
Міністерство оборони дало відмову у виплаті одноразової грошової допомоги, так як чоловік не мав призову. Єдина причина – він не мав призову. Він загинув за день до вступу закону про мобілізацію 21 липня. Цей закон вступив в дію 22-го. Тобто, як мені ще також пояснюють, що він і не міг тоді призватись, бо він пройшов між хвилями мобілізації.
Окрім одноразової, відтоді жодної виплати від держави. Валя із двома доньками вже рік живе лише завдяки волонтерам.
По трудовій книжці він офіційно мав тільки 10 місяців, тому пенсію по втраті годувальника нам теж не можуть призначити. І військову не можуть призначити, тому що він не мав зарплати, так як, скажімо, на війні.
У Міноборони кажуть, поки ж не буде доведено, що Микола був на війні, для виплат в них немає підстав.
Ми отримуємо відповідне судове рішення і його реалізуємо згідно з чинним законодавством, тобто у визначені терміни.
Або ж пропонують чекати ще. 22 червня стане чинним закон про добровольців. Тоді ж, мовляв, усі родини добровольців отримають одноразову допомогу. Правозахисники ж застерігають, у законі майже не прописані реальні випадки.
Його роблять такий же, як і для звичайних бійців. Але треба враховувати, що вимагають ще документи про призив на військову службу. Але якщо людина не призивалася, то тут стають питання.
Валя зверталася до суду. Було декілька засідань, на кожному не розглядали справу по суті. На останньому суддя заявив, розгляду більше не буде.
В країні рік війна. Чому законодавство, чому влада не йде на зустріч, і нема ніякого діалогу. Ми хочемо в діалозі це все обсудити.
Натомість буквально місяць тому у суді родині загиблого добровольця Альберта Падюкова, якого оформили до війська з порушеннями, вдалося довести. Він таки був військовослужбовцем і отримати всі виплати. Поки що це єдиний випадок. Тетяна Фруктова, Геннадій Шульга, СПЕЦКОР, 2+2.